Алло, алло. Всім привіт. Ну що, за традицією по середам у нас психосніданок, але сьогодні буде, до речі, як мене чутно видно? Уху. Як мене чутно видно, бо я на мобільному інтернеті, немає у мене ні світла, нічого. Але то фігня, все перевитримаємо. Переможемо. Так, якщо чутно мене нормально, сьогодні такий буде незвичний формат. Не буде майже психології. Вона буде, але через кіно. Просто хочеться мені поговорити про фільми і що ви на те все думаєте. Почнемо з чого. Бо чому мене фільми турбують? Бо ми зараз знімаємо фільм. Знімаємо фільм, у мене є вистава направо-наліво в театрі «Чорний квадрат», вона її можна бачити. Хтось навіть був. От, і по цій виставі ми хочемо зняти комедію. Бо в цей час купа страждань, багато такого, хочеться якось зняти комедію, щоб трохи допомагати знімати стрес. Отака штука. От, зараз ми вже допрацювали сценарій, і на січень, грудень, січень, лютий в нас будуть зйомки. Я думаю, більше навіть січень, лютий, березень. От, то сподіваюсь, в наступному році з'явиться наше кіно. І з цим всім я почав більше цікавитися. Я до того не можу сказати, що я прям кіноман такий, але я люблю гарні фільми. От. І задавати собі питання, чому вони гарні або не гарні, чому вони успішні або не успішні. Ну, така в мене бізнесова приколдеска. І сьогодні буде реклама одного фільму. І не мого. І мені за це нічого не платили. Просто я вважаю, що це варто подивитись. На мій погляд. На мій погляд. І багатьом не сподобається точно. Але мені здається, це варто по декільком причинам. І про цей фільм ми якраз зараз і поговоримо. Цей фільм – український фільм, тому ми про нього говоримо. Називається він «Я працюю на кладовищі». Хто дивився? Це така чорна комедія або комедія з чорним гумором. На мій погляд, з того, що в Україні знімали, це одне з найкращих. От. Перший фільм, який повернув мені віру в те, що в Україні може бути якесь таке нормальне кіно, ну, крім там Леся і Рома, я жартую, «Думки мої тихі». От. Чому повернув віру? Тому що я поясню, що я маю на увазі. Це все мої думки, це типу, ну, не догма.
Тому що українське кіно, коли держбюджет видає гроші, він виділяє гроші на якусь таку штуку, типу депресія, сум. Ну, от, якщо у Росії у них такі більш імперські штуки, вони сумують по Радянському Союзу, по своїй величі, то в Україні якісь постійно проживання в фільмах було такі перші рядки гімну, ще не вмерла Україна. І от постійно якийсь сум, страждання, якась бідося там. Але це ж все, ну, відображує, кіно відображує наше життя, і наше життя відображає кіно, ну, типу, поп-культуру. Не можна так робити, не можна стільки цього вставляти депресивно-сумного, так, або якогось там. І потім почали вириватися якісь штуки, ну, дуже вульгарно примітивні. От. У Дзідзю, до речі, ще мені сподобалось. Непоганий був перший фільм, другий я не бачив. Ну, типу, така нормальна штука. Тому ось так. Тут потрібно розуміти, чому в Україні тяжко з кіно і буде тяжко з кіно. З класним. Я поясню. Я розбирався з цим питанням, коли ми вирішили робити фільм. Я намагався порахувати бюджет. Зараз вам все стане зрозуміло. І щоб зняти фільм, ну, наприклад, в кого є зараз інтернет нормальний, зайдіть, будь ласка, на Вікі, скажіть, який бюджет у фільму «Я працюю на кладовищі». От напишіть в мільйонах чи в якихось там одиницях. Щоб зняти фільм, потрібно там тисяч, ну, дивлячись який, так? От. Якісь там в Україні там, ну, тисяч 300-500 доларів. Це було б добре. 15 мільйонів, дякую. От, це в доларах скільки? Ну, там я по курсу 28 раніше рахував. Може, зараз трохи дешевше. Ну, нехай 200 тисяч хоча б, так? І це реально, це не вкрасти, це стільки воно коштує. За 10 тисяч доларів ніхто ніфіга не зніме, так? Бо там актори, ну, коротше, там кропітка робота і це купа просто бабла. От. І виходить, що якщо ви випадаєте за 300, 400, 500 тисяч, а якщо ви хочете якийсь екшен-бойовик, типу там, не знаю, ну, не ліземо там до прям марвеловських чи DC штук, а ну щось таке, ну якийсь трохи екшен, це вже за 400, за 500. Але в Україні не сильно можна потім відбити ці гроші через кінотеатри. Бо є певний порог, і він був, ну, скількись там 45 мільйонів у нас було до війни. Зараз, ну, на 5 мільйонів точно менше, бо 5 мільйонів виїхало по офіційним, якщо не помиляюсь даним, або і більше виїхало. Ну, тобто нас менше 40 мільйонів, і з цих 40 мільйонів платоспроможні, які ходять до кінотеатру і так далі, їх ще менше, менше, менше. Тому зараз ситуація з кіно буде ще складніша. І тому, коли ми знімаємо, ми зразу ж знімаємо, намагаємось так, щоб потім продати в інші країни. А є країни, які маленькі, які просто їм невигідно знімати самим, вони купують контент в інших. Ну, наприклад, Молдова ніколи не вигідно буде там робити кіно, бо вона маленька, розумієте? Попит, Швейцарія теж, ви скажете, маленька, але там є ринок свій внутрішній, я не знаю, наскільки вони там, чи багато, ви знаєте, швейцарських фільмів, розумієте? Тобто фільми робляться, відштовхуючись від ринку. Чому Америка в цьому плані так колбасить? Тому що її фільми дивляться не тільки в Америці. От. Вона продає на світ. Не кожна країна може так зробити, тому що нема такої якості продукту і такої школи кінематографа. І, на жаль, у нас школа кінематографа просіла, тому що Довженко – це геній і інші, ну, це була класна школа кінематографа. От кіно, і це було фільми визнані в світі, і в тому числі там в США, в Канаді, в Академії там показують деякі СССРівські фільми, в тому числі українського. От. Повертаємось до думки наші тихі. 15 мільйонів. І коли я прийшов в кінотеатр на цей фільм, дивився, я отримав задоволення. Я не очікував. Я йшов, типу, ну, налаштував себе українське кіно, десь там з міні-бюджетом. Я не знав, що Польща дала 75%, якщо я не помиляюсь, цих грошей. Тобто десь скількись там 10 мільйонів дала Польща зняти цей фільм. І це він не відіб'ється, на жаль. Я працюю на кладовищі, я вважаю, це фільм в мінус. Але мені хочеться віддати йому шану. Віддати шану, тому що він вартує того. Це без пошлячого гумору, тупорилих якихось жартів, напиханих зірок в фільм. От, навіщо ви бачите зірки? Тому що вони або платять, щоб знятися в фільмі якомусь. Є там дядя з купою грошей, каже, хочу, щоб моя жінка знялася. А фільму потрібні гроші. І найбільший бюджет – це на рекламу, щоб прорекламувати, щоб ви його побачили і щоб ви на нього сходили. От.
Або ж давай блогерша якась там, блогерка, вибачте, знімись і в себе там порекламуй. От. А це не актори часто. І тому воно виглядає як шмат лайна. І дивитись це неможливо. Не буду називати деякі фільми, які про це зроблені. І, на жаль, і нам, і ми там когось будемо брати, щоб в нашому фільмі вони знімалися в якихось, ну, невеликих, неголовних ролях. Тому що, ну, в нас немає, мені Польща не дає 10 мільйонів. І я не можу зняти, а в мене нема 10 мільйонів дістати і зняти фільм. І навіть якщо є, то це буде просто подарувати кудись, ну, типу, на мрію. Та, хочеться зняти щось не тупориле, отак. Сподіваюсь, що так буде, побачимо. Може, мені буде супер соромно за наш фільм. Коротше, йдемо далі по українському кіно. От, це про бізнес. Ну, наприклад, там про якийсь об'єм ринку. Між нами нікому не розповідайте, але це мені сказали не по секрету. Може, це відкрита інформація, скоріш за все відкрита. Я просто не лазив, не дивився. Коли зняв фільм цей, я вже забув, комедія «Дзідзьо», за перший фільм, скількись він там витратив, там, не знаю, 2, 3, 5 мільйонів, я не пам'ятаю, можете подивитись. І кажуть, що він зібрав 16. От. На другий фільм, який він там робив, він витратив 16 і зібрав 16. Тобто можна говорити про те, що це є певна сума порогова, яку в українських кінотеатрах, в українському прокаті більше не назбираєш. І якщо правильно зробити рекламу, якщо бути медійною, це все-таки трохи та чи сильно та медійний. Тобто є певна порогова сума, все, 15 мільйонів. Якщо ви будете робити фільм, і ви на нього витратите більше на рекламу і продакшн, його більше там 15 мільйонів, то згадаєте мої слова, воно не відіб'ється. Ну, типу, ви виймете там 13, 12, 15, 16, все. Ну, от, не більше. Або хіба що там, не знаю, ви просто заручитесь підтримкою всіх блогерів, які тільки існують. І, ну, це важливо розуміти. Це математика, на жаль, вона ж і вбиває українське кіно. Тому що 15 мільйонів – це мінімальна, мінімальна якась штука, щоб зняти таке, як «Я працюю на кладовищі». Без масових сцен купи, без суперспецефектів, без нічого над такого. Але, ну, це він реально стільки коштує. Це дуже дорога справа робити кіно. Дуже дорого. І це дуже може бути вигідно, але не в Україні. Всі, хто роблять в Україні кіно, скажені, неадекватні, може трішки хворі люди, як я і моя команда. Та, ну, тому так, бо хочеться, тільки на таких фільмах воно буде виїжджати. Держкіно дає там якісь гроші, щось Держкіно робить, але там є свої нюанси. От, бо з тих грошей, скільки дає Держкіно, ну, це корупція, не буду про це далі, самі все розумієте. Йдемо в думки мої тихі. Чому цей фільм я вважаю класним? Я говорив з одним сценаристом, кажу, як тобі, не думки мої тихі, перепрошую, це теж класно. Подивіться, якщо не дивились, подивіться думки мої тихі, обов'язково. А потім подивіться, я працюю на кладовищі. Я кажу, я працюю на кладовищі, дивився, як тобі? А він сценарист. Він каже, я вийшов через півгодини. Ну, кажу, як він сказав, вийшов через півгодини, бо мені не зайшло. Типу, є герой. І він... А, до речі, хто дивився і як вам сподобалось чи ні, напишіть там. Або сподобалось, не сподобалось. Хто не дивився, не пишіть нічого просто. Я працюю на кладовищі. Каже, я пішов через півгодини з кінотеатру, бо я, типу, не хотів дивитися на головного героя, який не хоче нічого змінювати. От він не хоче нічого змінювати. І я задумався. Думаю, тьху ти, а чому мені сподобалось? Ну, типу, ну так, ну, нема цього екшену. Бо якщо ви подивитесь будь-який середньостатистичний фільм, який там марвеловський, дісішний, вони, крім деяких, крім двох фільмів, зараз я вам їх назву, крім останнього про Логана, там, де Росомаха, крім останнього Росомахи, там, де вони на авто їдуть, і крім, це у Марвела, а у DC, крім цього Джокера. Крім Джокера, цього нашумівшого. Тому що це всі інші фільми, вони заточені на екшен. Тобто якомога швидше повинна бути якась дія. Щось відбувається, хтось кудись провалюється, щось стріляє, хтось нападає. Екшен, екшен, екшен. І герої там несуться, якось змінюються, їх там гвалтують тими змінами. А тут такого нема. Тому що це фільм іншого складу, він з іншого тіста. І зараз про це тісто хочу з вами поговорити. Мені дуже подобається розділення психотерапевтичних підходів. І зараз ми прив'яжемо кіно до психотерапії. <clears throat> Тому що все в світі взаємопов'язане.
До речі, як вам такий формат? Бо, типу, я просто... Ви можете про фільми, ну, писати свої думки. От. Зараз я поясню, чому це не типово для людини X, і зрозумієш, чому зайшов. Є багато підходів психотерапевтичних. Їх більше 400, може вже 800, може тисяч. Я не слідкую, бо це можна тронутись. Кожен місяць якийсь з'являється, якийсь довмирає. Але вся психотерапія, якщо ви підете до психотерапевта коли-небудь, та, чи захочете піти, чи до психолога, оце буде вам корисно. Вона ділиться на три рівні. Перший рівень – це психотерапія поведінки. Поведінки. Коли на рівні поведінки нас щось у нас не влаштовує. Наприклад, ви розумієте, що коли ви бачите собаку, вас просто паралізує і ви нічого не можете казати, думати кудись. І ви розумієте, так, ну реально потрібна допомога. Або коли у вас якась фобія, ви сідаєте в літак і розумієте, що зараз помрете, і ви вибігаєте з літака, ви тупо не можете літати. Або ви там, ну, якісь панічні приколи, та, боїтесь там апарату МРТ, гробіка якось таку засовує туди, і ви такі все, труба. От така якась історія. І ви можете знайти спеціаліста, який конкретно працює з якимись такими поведінковими штуками. І розібратися з цим. І часто це може бути навіть один сеанс. <laughs> Реально. Тобто раз і змінили. І хтось якось відпрацює, хтось змінить, не буду вдаватись в подробиці. Хтось змінить і вас, ну, замість того, щоб боятись собак, просто під цей момент рука буде почухається, просто, типу, і все. Чи ви там подумаєте про щось інше. Ну, коротше, якось перенесе цей фокус. Але через певний час, тут у нас розділення йде, в когось буде все ок, а в когось через певний час все повернеться. І стане гірше або трохи краще, ну, але повернеться, ви знову будете некомфортно себе почувати. Наприклад, там панічні атаки. От, панічні атаки. Панічні атаки тут вже поведінкою не пропрацюєш. Ну, ти подихати ти то подихав, навчився дихати. Якого біса вони постійно відбуваються, ці панічні атаки, задовбали. От. І тут, ну, вступає інша психотерапія. Перша у нас була психотерапія поведінки, а наступна – це психотерапія причини. І вже спеціаліст буде з вами спілкуватися і діставати причину.
А чому у вас там панічні атаки якісь там вилазять? А чому, а чому, а чому? Розумієте? А чому? Що, як там, оце все в маму там йти і так далі. Це все туди. Дізнатися, що було першопричиною. Що було першопричиною. І таких підходів дуже багато. Той же підход Фрейда, да? От, підход Фрейда, от, психоаналіз, це все туди. І третій підхід, і поки що останній, який є, четвертого, наскільки я знаю, поки що немає. Третій – це психотерапія процесу. Процесу. І якщо ви не розумієте, це не для всіх психотерапія процесу. Я не хочу тут робити якусь селекцію зараз, бо тобі це не для тебе. Ні. Це не для всіх. Так само, як і кіно не для всіх, так само, як, не знаю, чайні церемонії не для всіх. Це отак не для всіх. Комусь це заходить, комусь ні. Бо в психотерапії процесу є інші задачі, інші способи і методи вирішення цих задач. І вони дуже відрізняються від попередніх психотерапій. Ви не повинні розуміти, яка вам потрібна. Вас просто якась щось турбує, ви приходите, і спеціаліст сам підбере, ну, має підібрати, якщо відбиває дупля. Та? Ну, от. <laughs> До мене деякі приходять, там знайомі, кажуть: Саша, це твоя психотерапія, це твій гештальт, повна чухня. А гештальт-терапія – це психотерапія процесу. Ну, це важливо розуміти. Так, там є техніки, які допомагають там якось і робити попередню штуку, причини, але це в першу чергу гуманістична психотерапія процесу. Так само, як і клієнтоорієнтована, клієнтоцентристська психотерапія. Не суть. Як це прив'язано до фільму, зараз я розкажу. Перша історія, каже, приходить, каже, я приходжу до неї, сідаю, розповідаю щось. Вона просто мгукає. Потім я йду, вона каже, там 1500 гривень. І я не розумію, типу, за що я плачу? Я просто поговорив, вона поугукала. От, і все. Типу, не розказала, що зі мною. Діагноз мені не поставила. Ну, хто психотерапевт, тому буде дуже смішно, сподіваюся, такий внутряковий гумор. Повертаємось до фільмів. Так от і з фільмами те саме. Плюс-мінус те саме. Є фільми екшен, там, де ви приходите, ви розумієте, за що ви платите. Бо тут конкретна картинка. От. І це найпопулярніші фільми. Найпопулярніші. Марвел туди б'є, DC, всі такі бойовики 80-х, вони всі б'ють туди. Є схема певна, структура.
Так само, як в деяких видів психотерапії є структура, і вам можна не мати психологічну освіту, вам треба завчити схему, по якій ви ведете клієнта. Це як алгоритмік, такий ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І клієнтики такі йдуть по цій схемі, ви їх проводите, і вони якось там зміни отримують. Так само і в кіно. Є схема, структура, по якій... В кого було таке відчуття, що ви подивилися 20 разів, наче один той самий фільм, тільки різні назви акторів, різні міста і там, не знаю, ще щось там, <laughs> трішки інше. А так, ну, начебто, от все одне й те саме. І ви вже знаєте, що в кінці все буде добре, і знаєте як, і всередині фільму ви розумієте, хто з ким переспить і хто на кому одружиться. От. Це є класичні схеми, називаються, це все не будемо тут лізти, буде цікаво, колись розповім. Чому штука? Так от, якщо ми говоримо про фільми, такі процеси, то от мені здається, що, і тому він мені сподобався, що «Я працюю на кладовищі» – це не видовищний фільм. Але це намір зробити третій вид психотерапії, щоб глядач в залі рефлексував. Не стільки він якось насолоджувався, там дивився і таке виходить, типу, ух ти, клас, мені в голову вставили якусь гарну картинку і побавилися моїми оченятами і так далі, мені здається, це круто. Ні, щоб він відчував і думав, згадував і задавав собі питання. Якісь питання, не буду казати які, бо це спойлери. Так? Якісь питання. І це фільм «Рефлексія». Це фільм третій тип психотерапії, терапія процесом. І це дуже невигідно таке робити. Тому що аудиторія у такого дуже вузька. На жаль, увы и ах, як сказав би один мій знайомий. На жаль. Тому я рекомендую сходити на... Я працюю на кладовищі, в деяких кінотеатрах він ще йде. От прям сходити в кіно. Ну реально, не пожалкуйте ці 200 гривень. От, сходіть в кіно, подивіться. По-перше, ви підтримаєте українські фільми. Ну, щоб вони бачили, що це важливо, те, що знімається, що це не шмат лайна зняти. Реально там видно, подивіться, яка там операторська робота. Оператор довбаний геній просто. Це прекрасно. Є трішки там аляпуваті кадри, ну, є до чого приколупатися, є в будь-якому фільмі. Але це, ну, це промінь світла в кінці тунеля українського кіно. «Думки мої тихі» і «Я працюю на кладовищі». Це два фільми, тому що комедію дуже тяжко робити, повірте. Це здається, що там «Американський пиріг», там якісь купа частин, що це робити легко просто. Ні. Комедію таку інтелектуальну, а це все-таки там, ну, чорна комедія, «Я працюю на кладовищі». Комедію інтелектуальну, попасти в епоху, потрапити в глядача, це нелегко. І зробити її не примітивною, не тупою, не вульгарною, ну, це, ну, прям нелегко. Тому я тут знімаю капелюха перед «Я працюю на кладовищі». Це прекрасно. От, рекомендую, подивіться, порефлексуйте. Кому б я не рекомендував на нього ходити, може бути дуже тяжко тим, хто зараз скажу, заспойлерю. Ну, йдіть, просто підете з кінотеатру, якщо що. Може бути боляче комусь, тому що він такий, б'є по почуттям, і там немає, це не про війну фільм, не про війну. Це про життя, про якусь ситуацію і про те, хто як справляється з цією ситуацією. От. Дуже, дуже мені подобається. І ще, якщо з такого порадити чогось не з нашинського, це Джармуш. Джармуш. Фільм називається «В живих залишаться тільки коханці». Це дуже максимально повільний фільм. Декому його дивитися просто неможливо. Ви можете себе цим фільмом можете себе перевіряти. Його неможливо дивитися. Просто він повільний. Там, де два вампіри думають і обговорюють людство. І я вважаю, це прекрасна комедія. Я не знаю, чи є в нього якісь нагороди Оскар, я не пам'ятаю. Але коли я перший раз його побачив, він настільки повільний. А в мене є така звичка дуже, ну не звичка, така вада, хиба, як це називається, в кінотеатрі, якщо щось примітивненько нудне, або це може бути бойовик, але якщо, ну, він примітивний, я сплю. Мене просто вирубає, я не можу, ну, типу, гаяти час. І от я дивився цей фільм в кінотеатрі, і по всім законам свого тіла я повинен був відрубитися. Ну, просто, бо це дуже повільно. Але це неймовірно. От в певному стані це треба дивитися. Коли вам сумно буде, якось так, і в дні дощу подивіться Джармуша Про цих прекрасних вампірів там грають класний акторський склад, і музика, і все там ідеальне. Все там ідеальне. Ну що ж, на цьому все. Що у нас з новин? Зараз для всіх, хто проходив «Відкрий рот 1» або не проходив, ми відкриваємо курс «Відкрий рота 2». Ті, хто проходив колись «Відкрий рот 2», через війну не зміг дійти, напишіть кудись, якщо знаєте номер Тетяни, напишіть Тетяні, або напишіть в Дірект, сюди, куди завгодно. Ми вам дамо доступ, ви допройдете цей курс. Все, «Відкрий рота 2» – це курс про просування в Інстаграмі. Що робити, як робити, щоб почати своє просування. Тому вривайтеся, і через 2 тижні ми стартуємо «Відкрий рот 1», будемо збирати на ЗСУ. Я пізніше конкретніше скажу, що це буде, для чого. Всім чмоки, гарного дня, до побачення.